Ми маємо їх пам'ятати, ми маємо їх знати. Це має нас боліти, ми це маємо відчувати. Тут дуже багато волонтерів, багато ветеранів в першу чергу. Багато є військові, які зараз в відпустці. Є, бачу, міська рада, є священники, є багато небайдужих громадян, які до цього заходу долучилися.
Це дійсно неймовірно важливо, тому що е, військовослужбовець віддихає своїм душою і серцем, будучи біля своїх, біля своїх рідних, вдома. Це дуже важливо.
Моральна підтримка дуже багато важить. Це п'ятдесят відсотків спроможності війська. Тому що якщо опустяться руки і впадуть духом, то ніяка зброя не поможе. А підтримка люба, тим більше цивільного населення, а тим більше тут, в тилу, в глибокому тилу в Західній Україні. Війною не пахне, Богу дякувати. Звичайно, це дуже потрібно.
Ми повинні пам'ятати про наших захисників кожного дня. Мій чоловік загинув першого березня о дев'ятій ранку. Це важливо вшановувати їхню пам'ять і не забувати.
Наша задача зараз нагадувати всім про те, що війна, нагадувати те, що на фронті наші побратими, нагадувати про те, що багато є військових, які прийшли з фронту і потребують уваги і допомоги, і нагадувати про те, що на кладовищі вже багато свіжих могил з героями, за яких ми маємо пам'ятати і молитися.